Основну помилку по відношенню до чоловіків жінки допускають ще на самому початку стосунків. Ця помилка є основною і, як правило, з неї з'являються перші конфлікти, виникають перші непорозуміння і перші питання: а куди ж я раніше дивилася? Чи чоловік думає, Боже, що стало з моєю дівчиною чи вже дружиною? І, звичайно, це притворюватися, це лізти зі шко-, зі шкіри вон, аби показати себе з вигідної сторони, як правило, не зовсім правдивою. Це коли жінка змушує себе робити ті речі, які зазвичай би не робила. І в цьому відео ми розберемо, чим це небезпечно, розглянемо ще близько семи ознак того, що жінка поводиться по відношенню до чоловіка зовсім неправильно, не так, як треба, не екологічно і цим же сама собі шкодить. А також я розповім, чому оця поведінка притворюватися, подавати себе з кращої сторони на початку стосунків, це є не зовсім свідомий процес, чому ми так взагалі себе поводимо. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І поки ми не почали, нагадаю вам підписатися, поставити вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається. Та не забувайте писати в коментарях, задавайте питання, пишіть власні враження. Можливо, у вас є свої думки щодо теми сьогоднішнього відео. І от уявіть собі жінку, в якої є звична модель поведінки, вона звикла чи так, чи так себе поводити, да, якісь у неї є графік, якісь ставлення до всього. Особливо це стосується тих жінок, які вже дуже довго не знаходилися в стосунках і не, їм це не подобається, вони постійно в рутині, їм не в кайфі, їм не в кайфі їхня рутина. І тут з'являється чоловік. В голову просто бризкає доза ендорфінів, да, там підвищується дофамін, і взагалі цей стан можна порівняти з легким наркотичним таким отруєнням. І мозок дійсно мислить не зовсім свідомо. І тепер пригадайте, чи не казали вам в дитинстві одягатися гарно, коли йдете в гості? Чи ходила ваша мама дома в якихось обносках, а коли виходила кудись в люди, надягала там ледве не найкращий наряд? Да? І ось так от і у фільмах ми спостерігаємо, і в музиці, що треба нарядитися, да? І якщо гарно вдягнутися, то лише в театр чи в кіно, для себе просто не потрібно. І так от у нас потроху, потроху вкладається е, в звичку постійно Ви вилазити із зі шкіри вон, коли у нас там трапляється щось нове, да? Коли ми йдемо на зустріч з незнайомою людиною, коли ми хочемо здивувати, коли ми хочемо показати, а ось дивись, яка я. Проте зовсім не усвідомлюючи, що це ну, не ти така завжди, ти така, коли виходиш там на спілку, там, на зустріч з подругами, да? Коли йдеш в кіно, коли зустрілася знову ж таки з цим хлопцем. І тоді ось так от поступово, да, в голові закладається звичка вилазити зі шкіри вон, тим же самим е, притворюватися, показувати, робити ті речі, які би зазвичай не робили би, притворюватися так, щоб продати себе з вигіднішої сторони та заволодіти цим же чоловіком. Повертаємося до чоловічо-жіночих стосунків. І тоді, що ми робимо на початку стосунків? Ми постійно нафарбовані, в самій гарній білизні, да, там, якщо вже почали жити разом, там вже ви показуєте, яка ви хазяюшка, ви постійно готуєте, прете, на вас завжди гарний одяг, вам, ви постійно весела, ви постійно ніжна, да, там, жінка постійно така енергійна, да, вона така позитивна, робить все, можливо, навіть не спеціально, от просто у нас такий, як щелчок, як рубільник, за е, замовчуванням ось так от себе показувати е, хлопцеві, аж поки не стане зрозуміло, що все, він точно від мене нікуди не дінеться, або жінка може так притворюватися навіть до самого весілля. Звичайно, в якійсь мірі так само поводяться і чоловіки, але в цьому відео ми говоримо про жіночі помилки. Чим це взагалі шкодить? Ну, уявіть, жінка е, ніколи цього раніше не робила, але коли у неї з'явився хлопець, вона починає діяти наступним чином. Вона встає пораніше, фарбується, там, доглядає якось за волоссям, щось робить там зі своїм тілом, мажеться всякими пахучками, вдягає сексуальну білизну і лягає назад в ліжко, щоб хлопець прокинувся і побачив, яка вона чарівна. Потім вона встає, робить неймовірно смачний сніданок, який займає в неї години півтори, це ж треба скільки стати, скільки прокинутися, щоб це все встигнути. Вона смачно його годує. Потім йде, вона йде на роботу, займається своїми справами, як можна раніше приходить додому, знову робить вечерю, та, там, як із мішленовського ресторану. Потім вона знову це все прикрашує себе, надягає білизну, іде, робить в ліжку сальто з ним, да, там різноманітні викрутаси, для того, щоб показати, яка вона чарівна, а ще ж вона постійно посміхається, вона е, ніжно там мило з ним спілкується, у неї взагалі не буває гарного настрою, да? Тим ж самим вона почала більше приділяти часу йому, там забула про свої гуртки, можливо, вона ходила, вже там декілька місяців з подругами не бачилися. Ну чим не ідеальна дружина? Звичайно, ідеальна.
І потім, коли вони вже там одружуються чи переходять на якийсь інший серйозний рівень стосунків, вона поступово розуміє, що о, ну, я тут уже втомилась, я і це робити не хочу, і то робити не хочу, і взагалі це мені незвично, і я хотіла там із подругами зустрітися, і так далі. І тоді такий поступово-поступово жінка стає такою, якою вона і була. Це природній процес, це нормальний, адекватний процес, тому що ми же хочемо жити в комфорті, а в такому режиму, який я перерахувала вище, ну, прожити вкрай важко, погодьтеся. І тоді жінка стає зовсім іншою. В неї, здається, і настрій поганий, в неї, здається, виявляється, буває і Пе Ем Ес, у неї бувають і взриви, вона може сидіти плакати, вона може не готувати тижнями, виявляється, їй це зовсім не подобається, да? Вона може там нічим не займатися і набрати там, що то там переїсти, набрати декілька зайвих кіло. І тоді чоловік такий дивиться і думає, боже, що сталося з моєю дружиною, чому вона така, це ж надо, і я ніяк не можу її посміхнути і так далі. І, звичайно, на цій почві з'являються самі перші конфлікти, непорозуміння, якісь е, розчарування і так далі. І все це зробила людина, жінка, да, власноруч. Тим, що притворювалася, не показувала себе такою, якою вона є насправді. Я вже не раз повторювала це у своїх відео, але це є вкрай важливо. Якщо ви помічаєте, що на початку стосунків ви робите ті речі, що зазвичай би ніколи би не робили, зупиняйтеся. Звичайно, це нормальний процес, коли хочеться купу-купу всякого приємного зробити коханому, да, у вас там такі окрил... е, окрилені почуття і так далі. Але усвідомте, що якщо ви не готові робити це все життя кожного дня, як зараз на даному етапі виникає почуття, то краще цього не робити. Так само і у чоловіків. Він спочатку там її завалює компліментами, подарунками, кожного дня носить квіти, а потім вона квіти роками не бачить. І тоді, звичайно, в неї претензія: ти що, мене розлюбив, що ти мені квіти не даруєш? А суть не в тому, що розлюбив, не розлюбив. Він просто досяг своєї мети, зробив все, що хотів, усвідомив, що ця жінка нікуди не дінеться, і тоді навіщо дарувати цвіти? Це ж зайві витрати. І, звичайно, жінка завжди буде пам'ятати, як ви колись їй дарили е, квіти, а зараз ні. І чому? А ну давай я йому зараз винесу мозги. Ось так це відбувається. Інший небезпечний момент в цьому першому пункті, да, який, в цій помилці, яку допускають жінки, це те, що вони ще, ну, жінки ще схильні наділяти під час цього періоду чоловіків просто чарівними якостями, які ніколи би не відповідали цьому чоловіку, якщо б жінка не мислила під ендорфінами і дофамінами, да, коли б вона не була настільки закохана, от цей от перший цукерно-квітковий період, як кажуть.
І тоді вона будь-які його такі навіть елементарні вчинки може сприймати, наче він там, не знаю, зірку їй з неба сняв, дійсно. Може думати, наділяти його якостями типу перспективний, коли насправді це взагалі не про цю людину, да? Коли м, там чарівний, джентльмен, галантний, хоча просто там один раз там чашку подав. І тоді, чим це небезпечно? Тим, що рано чи пізно очі відкриються, і великою хвилею захопить велике, важке розчарування. Навіть по собі все це знаю, як працює. Тому від, відловлюйте такі моменти у е, спілкуванні з хлопцем, да, з чоловіком на початку стосунків. Якщо ви вже наділяєте йому, да, там рожеві єдинорогів на нього цепляєте, хоча він ще нічого для цього не зробив, просто зупиняйте себе. Знаєте, важливий факт. Достатньо просто знати, що воно так працює і так буває. Усвідомити, можливо, подумати, чи було у вас таке, коли ви вже так робили. І тоді вам буде легше це відслідковувати у спілкуванні з іншими людьми, з іншим там чоловіком, хлопцем і так далі. І, а якщо ви вже давно у стосунках, то ви можете зараз відслідкувати, яким чином ви нагородили свого чоловіка тими чи іншими чарівними якостями. Наступна помилка, яку допускають жінки у спілкуванні з чоловіками, коли вони знаходяться вже у стосунках, це затягування стосунків. Це коли жінка розуміє, що їй вже некомфортно, що їй вже щось не влаштовує, що їй вже незручно, але все одно в них залишається. Звичайно, там, та вже ж я там, там, наприклад, вже два роки з ним, куди ж оце ж час на вітер і так далі. Та я зараз, може, його перероблю, а якщо я буду частіше це просити, може він буде робити. А що, якщо я йому скажу, що я так не хочу, а хочу так, може він зробить, а може він зміниться, а може він якось трансформується, а може він якось там, не знаю, щось з собою зробить таке, щоб мене влаштовувало. Якщо коротко, то жінка просто відчуває, що їй не окей, і на це впливає декілька факторів. Перший із них – у неї поганий настрій. Якщо, звичайно, виключені фізичні е, можливі захворювання, тобто ви провірили е, там гормональну систему, да, ви знаєте, що ви здорова, тому що ну, поганий настрій – це може бути ознакою зовсім іншого, тобто там справа може бути не в чоловікові. Да? Ну, візьмемо, що ви точно знаєте, що у вас з здоров'ям все хорошо, у вас постійна апатія, ви вже ви не посміхаєтеся поряд з цим чоловіком, вам хочеться проводити час не з ним, і багато-багато-багато чого. Шукайте подібні відео в цій же рубриці на моєму каналі, я там детально розповідаю про це.
І тоді жінка затягує стосунки, тим самим же даючи чоловіку хибну надію на те, що у них все окей, у них все супер, у них будуються стосунки, хоча формат стосунків жінці може зовсім не подобатися, а так як вона це не говорить, а потім ще і спить зі своїм чоловіком, то він думає, що все окей. Взагалі, до речі, також такий цікавий факт, я би сказала, те, що якщо жінка спить зі своїм чоловіком, то у чоловіка складається враження, що у них у стосунках все хорошо. Вони, можливо, помітять, що щось не так між ними, да, між парою якісь не такі стосунки, якщо жінка з ним не спить. Як би вона там не возмущалася, як би вона не жалілася, що він там алкаш, чи ігроман, чи ще хтось, чи він її б'є. Якщо вона лягає з ним в ліжко спати, займатися коханням, то всі його, можливо, сумніви, да, там, чи хорошо у нас стосунки, вони стираються. Якщо жінка спить зі своїм чоловіком, значить у них все окей. Ось так от працює чоловіча логіка в цьому сенсі. Ну, тому що вони, по-перше, ви це самі маєте розуміти, але у чоловіків отак от стоїть. Якщо жінка, ну, лягає зі мною до одного ліжка, значить я її привабливий, вона мене хоче, хоче зі мною бути, і її, по суті, все влаштовує. І вони не враховують того варіанту, що наші жінки можуть себе змушувати, бо треба, бо щоб до третьої кудись не пішов до другої, бо тому що мама казала, треба спати зі своїм чоловіком, щоб він наліво не дивився, да? І просто безліч, да? Як у фільмах надивимося, знову ж у музиці наслухаємося. І, до речі, знаєте, що дуже маленький відсоток жінок займаються коханням зі своїм чоловіком саме тоді, коли вони цього дійсно хочуть. Часто вони діють від стратегії апетит приходить під час їжі, або під страхом, що ну як же ж, ну треба, або жалість, ну він же хоче, ну, ну давай. Наступна помилка – це відмова від свого життєвого шляху. Дуже легко відслідкувати, вже трішки я цю тему торкалася сьогодні. Це коли ви перестали робити ті речі, які вам приносять задоволення, ви відмовилися від цілей, які мали, які хотіли, яких хотіли досягнути до зустрічі з цим чоловіком. Наприклад, жінка хотіла вступити там, до університету, на улюблену якусь професію, навіть якщо вона вже там, ну, хоч десять освіт має. Вона точно хотіла розвиватися в якійсь сфері, да, можливо, відкрити якийсь свій клуб, і, і сформувати якесь своє там товариство, не знаю, книжний клуб, ходити там на танці, навіть елементарне саме, ходити там на інший вид спорту, хотіла блог почати, хотіла книги читати, ну будь-що. І відмовляється від цього, тому що це, як правило, просто незвично її хлопцеві чи чоловікові. Наприклад, потрібно витрачатися, наприклад, вона буде вечорами пропадати, хто ж буде мити посуд, готувати вечерю. Наприклад, він просто ревнує, що на гуртку, там, книжному там, чи так далі, будуть інші чоловіки, і як це ти кудись підеш.
І так далі. І якщо жінка погоджується на таку систему стосунків, вона звично ж відмовляється від всього, поступово у неї зникає її оточення, вона все рідше зустрічається зі своїми подругами, і тоді це дуже зручно для її чоловіка. В принципі, якщо жінці це окей, ну окей, але важливо відслідкувати, чи відмовляється жінка, чи відмовляєтеся ви від своїх захоплень, від своїх цілей, від своїх мрій. І ви це зробили по власній волі, чи вас переконали? Це дуже важливий факт, який потрібно відслідковувати. І якщо відповідь так, то це є дуже важлива, небезпечна навіть помилка у спілкуванні з чоловіком, особливо на початку стосунків, тому що ви дозволяєте з собою поводитися спершу, там, відмовившись від якогось гуртка, відмовитися вступати в університет, відмовившись там, ну, працювати, якщо ви хотіли. А далі буде гірше, далі ви залишитесь взагалі і без друзів, і без фінансів, і так далі. Ви будете повністю залежати від свого чоловіка. Хорошо це чи погано? Ну, головне знати ціну кожного із варіантів. Наступний є, е, пункт – це жалість до чоловіка. Це коли, знаєте, бувають такі випадки, сама навіть спостерігала, коли чоловік чітко дає зрозуміти, у мене таке-то, таке-то становище. Я там, наприклад, да, візьмемо приклад, маю борги. У мене кредити у всіх банках України. Я просто ніщий і мені зараз необхідно їх відпрацьовувати. Там все. Жінка же що робить? Божечки, ну я ж йому щас допоможу. Я щас піду працювати на десять робіт, допоможу йому виплатити борги і ще й буду дуже сильно його любити. Вона так і робить. І хочеться вам того чи ні, ну у чоловіків, коли до них так ставляться, складається враження: о, слухай, а я, виходить, з боргами, нічого не роблю, а вона мало того, що платить за мої борги, та ще й любить мене, так ставиться до мене. Це що означає? Що вона дійсно любить мене таким, який я є? От точно з таким становищем? А жінка же при цьому думає, ну я щас ще трішки попрацюю і видихну. Ну от йому ще трошки треба тут допомогти, хай він відновиться, потім він піде на роботу і в нас все буде хорошо. Нехай чоловік сходить там і ще трошки відпочине, походить по банькам, хай вилежиться, ну у нього такий важкий період, і я ж точно знаю, що там іще через якихось півроку він точно піде на роботу і сам візьме на себе опіку про родину. Чоловік, блін, яка класна в мене дружина. І грошима забезпечує, і прибирає, і в, і в ліжку вогонь, і смачно готує. Боже, люблю не можу. Клас. І це ж просто із-за того, що я є такий, який я є. Вау-вау-вау.
І тоді, рано чи пізно, звичайно, як правило, буває таке, що ніхто не прокидається, тобто чоловіку окей, як би жена все робить, а жінка так і чекає і роками, і десятиліттями, поки чоловік оживе. Наступна помилка є дуже важлива, особливо для тих жінок, які в минулих стосунках стикалися з грубим відношенням до себе, зі зрадами, з якимись іншими негативними ситуаціями. Помилка полягає в тому, що жінка розповідає про свій негативний досвід з минулих стосунках теперішньому чоловікові. І розповідає, що вона там два роки, п'ять, десять років жила з чоловіком, який, наприклад, їй зраджував. Або бив, або грав, виносив гроші з сім'ї, а вона все терпіла, все працювала, все чекала, поки він не зміниться і так далі. Навіть якщо жінка все це робила, усвідомила, що така модель стосунків їй не подобається, вийшла з цих токсичних, негативних, шкідливих для неї стосунків, пішла, ожила там, ну, відновила себе і наважилася увійти в інші стосунки нові, да? Вона крута, вона молодець. Помилка полягає в тому, що вона розповідає це в яскравих фарбах теперішньому чоловікові. Неї можна задатися питанням, і що мені тепер йому брехати, не розповідати правду, чи що? Достатньо сказати, він мене вдарив, і я пішла. Мені стало некомфортно в цих стосунках, і я пішла, а не я терпіла і намагалась переробити, надихнути, мотивувати того чоловіка десять років. Він мені зрадив, я розвернулася і пішла. Тому що, ну, я не терплю зради. Мені це не підходить, мене це не влаштовує, це не про мої сімейні цінності. А якщо жінка говорить, що він мені зраджував десять років, то значить, ну, тобі можна зраджувати десять років. І це доволі досить таки небезпечно у, у нових стосунках розповідати. Тому не треба так робити. Наступна помилка дуже важлива до мене, я, звичайно, сама її проходила у свій час, це жити з хлопцем до одруження чи хоча б офіційної пропозиції, да, там, помолвки, як нас кажуть. Чому? Тому що жінка ризикує потім досить довго не отримати тієї пропозиції, тому що, як правило, жінка сама створює комфортні умови для цього хлопця, не зобов'язуючи його там якимось одруженням, да, якимось важким, можливо, для нього статусом, хоча при цьому ж виконуючи всі обов'язки вже як дружина. І тоді е, не дивуйтеся, чому там десять років, шість років, п'ять років, там, не знаю, п'ятнадцять років у стосунках чоловік так і не робить пропозицію. На мою думку, достатньо двох років, щоб зробити жінці пропозицію, якщо вона його. Якщо більше півтора-двох років і хлопець не робить пропозицію, то для мене це стосунки просто в повітря. Навіщо ми тут взагалі оце все це влаштували, грубо кажучи. Наступна помилка – це дозволяти на собі економити, причому власноруч, власною такою обмеженістю в цьому питанні, да, і такою психологічною недосвідченістю. Це е, фрази на кшталт «Ой, та не треба мені дарувати квіти, я не люблю квіти, принеси мені краще вазон, щоб він стояв, квіти вже пропадають». Коли чоловік хоче там, не знаю, купити щось смачне, зробити якусь гарну вечерю, можливо, там замовити, та ні, не треба, я краще приготую, давай зекономимо, потім щось собі купимо там, чи сходимо кудись там в кіно, наприклад. Так? А, чи коли ви хочете там, ну, купуєте одяг, хочете не, і купуєте не те, що хочете, а те, що подешевше, ще якось це декларуєте, щоб чоловік помітив. Це, можливо, не спеціально все відбувається, але, але в нього формується така усвідомлення, що, в принципі, вам окей такий нижче середнього е, такий прожиточний мінімум, да, тобто, ну, можливо, там, е, там конфіскати зі взуттям, вам піде, ви будете взуватися там. Нічого. Е, хорошо, не будемо носити квіти, зачем вони вже пропадають, купимо краще духовку додому, зекономимо на квітах, купимо духовку. І тоді чоловік починає носити вам на восьме березня каструлі, тому що, ну, двох зайців, так би сказати, і готувати є в чому, і подарок дружині зробив. Наступна помилка – це допускати у міжособистісному спілкуванні грубі вислови, як жінці, так і чоловікові. Коли ви дозволяєте в свій адрес почути там дурна, дура і там курва, да, і всякі інші грубі вислови, враховуючи і мати, звичайно. Тому що це є початок, ну це не, не початок, звичайно, але це вже абсолютне розірвання будь-яких романтичних стосунків. У таких стосунках не може бути взаємоповаги. А без взаємоповаги адекватних, міцних, екологічних стосунків, в принципі, не побудувати. Якщо у вас вже так прийнято в родині, що ви можете дурочка і дурак один на одного сказати, і ви зараз розумієте, що вам те, що я говорю, вам відгукується, просто скажіть: я не хочу більше, щоб ти мене так називав, і я тебе не буду. Я хочу, щоб ми говорили там один на одного більш ніжніші слова. І також важлива помилка, яку допускають жінки, це не враховують, як поводить себе їхній хлопець у колі спільних друзів і особливо у колі друзів цього хлопця.
Якщо ви відчуваєте себе в, в колі його друзів покинутою, він може вас там якось грубо пожартувати, що у вас там, не знаю, малі груди, що ви не смачно готуєте, що ви якось не так робите, не те вдягаєте. І з такою, типу, насмішкою всі похихікали, а, а ви таки стоїте, е, що? І часто жінки, аби підтримати жар свого чоловіка, е, якось там, щоб себе не накручувати, пропускають це мимо вух. Але це є важливий факт. Чоловік, який любить свою жінку, ставиться до неї як до чогось дорогоцінного, да, те, що йому дійсно необхідно, те, що йому важливе, він не буде власноруч поливати це брудом ще й в колі свого близького оточення, своїх друзів. А я дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть собі себе, і я з вами не прощаюся. Ми з вами побачимося в наступному.